Доброго дня, вас вітає Музей мистецтв. І сьогодні до вашої уваги презентація виставки робіт Ксенії Ракші «Всесвіт митця». Ксенія Леонідівна Ракша народилася 9 липня 1995 року на Кіровоградщині. Закінчила технікум механізації сільського господарства, отримала професійну освіту з бухгалтерського обліку та аудиту. Працювала в різних сферах, але завжди зберігала великий інтерес до мистецтва. У 2017 році Ксенія познайомилася з творчим колективом «Муза», який очолює художниця Ольга Краснопольська. Це стало першим кроком до професійного розвитку в мистецтві. Разом з колективом вони проводили різноманітні виставки, де Ксенія Ракша представляла свої роботи і активно продовжувала свій творчий шлях. У 2020 році вона відвідувала онлайн-курси з акварелі, брала участь у конкурсах та виставках. Поза написанням картин Ксенія займається розписом стін та працює дизайнером машинної вишивки. Вона віддає свій вільний час мистецтву, розвиваючи свої таланти та виражаючи себе через творчість. У 2020 році Музей мистецтв проводив пленер по написанню будівлі музею пам'ятки архітектури, в якому Ксенія приймала участь. Картини Ксенії, написана під час пленеру, зберігається у фондовому зібранні музею. У 2020 році Ксенія також приймала участь у пленері на хуторі «Надія», який проходив в рамках 50-го ювілейного всеукраїнського свята театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти». У 2024 році Ксенія Ракша взяла участь у виставці «Покоління війни» в місті Київ, а також презентувала свої роботи в музеї майстерні імені Кавалерідзе міста Києва. На виставці, що відкрилася у відділі музею картинній галереї Петра Павловича Оссовського «Світ і вітчизна», представлено 29 авторських творів у різноманітних техніках: акриловий та акварельний живопис, графіка. На роботах зображено гармонію світу, в якому живе людина, його красу і неповторність. Реалізація обраних творчих концепцій дає очевидні позитивні результати, відкриває цікаві перспективи на шляху подальших пошуків і експериментів. З упевненістю можна сказати, що це початок нового самостійного етапу у творчості молодої мисткині. Ксенія намагається знайти гармонію в навколишній природі, зрозуміти себе саму, своє призначення та донести красу до людей. Такі мистецькі твори дарують нам оптимізм, настрій, емоції, яких бракує у повсякденному житті, а також у черговий раз підтверджують, що наша земля найкраща і мотивують захищати рідну Україну від ворога. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!